Поломаний номер, який їздить у цього чоловіка. Ось цієї машини. Товаротранспортної накладної він не має. Її просто не існує. Показав мені електронну, але немає розписаного матеріалу, який він тут є, везеться от на цій машині. Накладної немає, да? Транспортної? Пан водій.
Дав я вам в руки електронну, то і все.
Ви мені дали електронну. Так, а де розписане?
Більше не.
А де розписане, що тут везеться?
Яке розписане? Ви там читали? Там є все по номерах і все як має бути. Скільки є кубиків дерева.
А де? Де ті кубики стоять?
Воно на машині.
А чому бірка у вас в кармані? По закону тоді що ми маємо право зробити? Розгрузити машину. Має прийти група, переміряти і загрузити назад. Правильно я говорю чи неправильно?
Пожалуйста.
Ні, це правильно чи неправильно? Так має бути по закону.
Можете побачити, як вирубують ліси на Буковині. Прошу. Це тільки один потяг, а за ним ще точно таких же 4. Такі потяги кожен день. Якщо не кожен день, то через день.
Я не бачу там клейма. Покажіть мені молоток, яким ви клеймо робите.
А то не я роблю, то
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
бензопильщик. Ваш.
Бензопильщик, звідки ви є?
Трускавецьке лісництво.
Трускавецьке лісництво. Хто уповноважив вас різати ліс?
Трускавецьке лісництво.
Хто іменно? Майстер лісу.
Майстер Данило.
Данило фамілія.
Та, Данило, фамілія Ярослав.
Фамілія Данило? Ярослав. Де він є?
Зараз буде. То дрова.
Це дрова, так?
То все дрова.
Ну це ж нормальне дерево.
Ні, ні, ні. То є санітарна, хлопці, рубка.
Маєте документи якісь?
А какие у вас документы? Усы, лапы, хвост! Ну вот мои документы. На документах всегда печать бывает. Есть у вас печать на хвосте? А? Нету? А усы подделать можно.
Ну, на вирубку лісу.
Має.
Скажіть, будь ласка.
І в лісництві.
Ну ви маєте мати при собі.
Чому?
Як чому? Якщо десь перевірка, прийде львівське лісництво, чи ще хтось перевіряти?
Та й при чому то львівське, та то, що то не міліція, яке лісництво?
А хто?
В лісництві все є.
Куди?
А ви ще?
Дивіться, а ліс цей куди ви вивозите? Ви от його вирубуєте, куди ви його возите?
То як куди ви?
Ну куди, от ці от бельки, куди ви возите?
На дорогу забираємо і все.
Так?
Так.
Наразі триває слідство, оформляють всі документи, витребують з лісництва, також будуть витребувані ті відеозаписи, які ми вам показали. І будемо надалі боротися з тим, щоб наші ліси не вирубували, щоб ми мали де відпочивати, де просто вийти походити.
Цілі клапті знищеного лісу, десятки пеньків та покинуті зрубані дерева. Це наслідки роботи місцевої філії «Галсільлісу», яка вже 15 років мала б доглядати урочище поблизу Білого Каменя. Селяни скаржаться, вирубка мала б бути санітарна, але сухі та хворі дерева ніхто навіть не чіпав. Зате комерційно привабливі, високі та здорові пішли під пилку. Лісоруби встигли пропрацювати лише тиждень. Селяни почали бити на сполох, тому підприємству нічого не залишалося, як призупинити вирубку. Директор Золочівського галсільлісу запевняє, їхні дії законні, не приховує, ліс вони продають, однак чесно сплачують податки. І жодного зайвого дерева не зрізали.
Головна проблема в охороні лісів в Україні в тому, що всі рубки законні, всі рубки законні.
Там, де красти більше нічого, крадуть ліс.
Поверніть хоча то, що у нас украли. Просто наглим образом украли.
А за злочини просять судити сили природи.
Хто за гору так взявся? Це от вітер?
Ще донедавна ці лисі гори були вкриті високими смереками. Однак раптово дерева почали масово хворіти. Ці шокуючі кадри зняли активісти з квадрокоптера. Наочно, як лисіють Карпати. А заробляють дуже непогано. Найдорожчий матеріал – кругляк, нерозпиляна деревина. На одній з пилорам ми поцікавилися, скільки ж коштує ліс.
А скільки зараз куб сосни коштує? 1900-1800 куб, це обрізною.
Цей постапокаліптичний пейзаж намалювали лісоруби на верхівці гори просто під Ужгородом. Сотні здорових вирубаних буків. Цю територію не просто не засадили новими деревами, як мусили за законом. По собі в землі лишили мертві стовбури, а отже нічого нового вирости тут не може.
Хто за гору так взявся? Вітер?
Да?
А що ж воно там так гарно порубано, що якщо то вітер?
Вітролом був.
Так попиляно?
Вітровали був, вітер був, поламав.
2 роки тому верхівка гори в селищі виглядала зовсім інакше. Закарпатський очільник каже, що змінити це не може. Зв'язані руки.
Я не призначаю начальника управління лісового мисливського господарства. Я не маю права контролювати його діяльність. То, що приносить гроші, Київ нічого не хоче випустити з рук. От я вам все, що я можу зробити, які в мене є повноваження.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
Вирубка загрожує реальною екологічною катастрофою.
Щороку велика вода накриває Закарпаття. У листопаді 2015-го завдала шкоди на 2 мільярди. 2008-го загинуло 30 людей. Але жодних уроків не зроблено. Більше того, загроза повеней зростає.
Хаос, хто нікого не контролює.
Аби побачити свіжу вирубку, далеко йти не треба. Осиротілі пеньки й пустища просто вздовж дороги. Порожні та навантажені лісовози їздять кожні 10 хвилин.
Що тікають?
Свіжозрубані колоди вивантажують на узбіччі навпроти Гринявського лісництва.
Біля вашого лісництва тільки що вивантажили ліс. Там від без чіпів, без нічого ви дивилися його чи ні?
А я не маю до цього нічого, я сугубо відправляю з верхнього складу. У нас сугубо з верхнього складу відправка йде. Це, що ми, ну, з лісництва. А це, що на вулиці, я до цього ніякого відношення не маю.
Ну давай, давай.
Нету. Это не мой куртка.
А че? Что ты есть?
Бля, это что такое?
Это что такое?
Бля, закинул, я тебе серьезно говорю.
Что такое?
Закинули, бля, пиздец.
Ми зараз знаходимося на місці, де пройшла суцільна вирубка або рубка головного користування, і лісівники, які зобов'язані, провівши таку рубку, вони зобов'язані цю ділянку засадити.
Національний парк в Холодному Яру намагаються вже створити 10 років. Однак тільки недавно справа зрушила з мертвої точки. Міністерство екології України підтримало створення національного парку та уповноважило Черкаську обласну раду погодити це з власниками та користувачами природних ресурсів. Однак справу гальмують лісники та чиновники.
Для Донбасу питання незаконної вирубки лісів стоїть особливо гостро. І без того значна кількість зелених насаджень заповідних зон регіону знищується в результаті проведення бойових дій. Зі свого боку шкоди екології та природним ресурсам завдають чорні лісоруби. Як показує експертна практика, у знищенні зелених насаджень у межах населених пунктів в основному звинувачуються фізичні особи або приватні підприємці, які наживаються на незаконній вирубці лісу. Тільки з початку року поліцейські Слов'янської оперативної зони зареєстрували 12 випадків незаконної вирубки дерев, а на стаціонарних блокпостах регіону виявлено понад 20 фактів перевезення деревини без відповідних документів. Матеріальний збиток від таких лісорубів становить понад 200 тисяч гривень.
Покажіть, будь ласка, документи. Що машина по дорозі їдемо, знімали без чіпів. Чекали, щоб приїхати на пилораму. А що це таке?
На склад.
А, склад, ну давайте, чого на склад приїхали? Де чіпи? На машині ні одної нема. Вас по дорозі зняли. Чіпи мають бути на машині з виїзду лісу зразу.
Вантажоодержувач Старосамбірське лісомисливське господарство. Дрогобицька 2, Старосамбірська область. Код за ДПОР 2099 24 21. Товаротранспортна накладна. Фамілія. Ні розписі немає, ні печатки немає, нічого тут немає.
Захисники природи на Прикарпатті звинувачують Національний парк Гуцульщина в екологічних злочинах. Мовляв, під виглядом санітарних заходів парк вирубує ліс у промислових масштабах.
В 50-х роках було санітарних рубок, було поступлення деревини 2%, в 80-х було 10%, а зараз у області від санітарних рубок йде 60% деревини. Оце у нас санітара, це ми так санітаримо. Якщо ми так будемо санітарити, то через 10 років вже не буде що санітарити. Це я вам авторитетно заявляю.
Наступний крок мав би бути, ну, на мою думку, це мала би бути спільна заява міністра екології спільно з міністром внутрішніх справ. Тому що видавати закони, а на низу нема кому їх контролювати, ну це знову ж шлях в нікуди.
Скажіть, хлопці, руки тільки не це. Давайте.
Ні, ні, нахуй. Я сказав, нахуй.
Добрий день, хлопці. Скажіть, хто ви, звідки?
А що я тобі маю сказати?
Ні, просто цікаво, хто ви такі.
А ти хто така?
Я вам зараз розкажу, хто я така.
Ну добре, то валка лісу йде, я туди на бік.
Скажіть, що? Ні-ні.
Що ні, ні?
Руки!
Не можна заходити, що руки ми?
Я тобі зараз розкажу. Руки забрав! Бік відійшов, бігом! Я тобі зараз закрию.
Я собі що рубка йде.
Володимир Михайлович, доброго дня. Дивіться, ми з вами домовлялися стосовно в Савелівці зараз відбувається вашими, я так розумію, лісничими. Повністю вирубка, ми знімаємо це на відео, запросили журналістів. Ваші працівники розпускають руки. Наведіть порядок, будь ласка, ми знімаємо це все на відео.
Ти зайди спочатку на твій, тебе хто допустив на ділянку?
Це Савелівка, так? Савелівський ліс.
Ну.
Це я вам говорю, це страшне.
Житомирщина, село Камені. На околиці завантажений дубом кругляком ЗІЛ. Усього 8 деревин. Водій каже, більше завантажити просто не встигли. Затримала поліція. Але що це за деревина і кому належить, гадки немає. Недовантажені колоди неподалік у кущах. Їх тут нарахували майже півсотні. Виявити сховок допоміг місцевий мешканець. Іван показує зняте ним відео. На кадрах селяни звозять ліс. Хто трактором, хто підводою.
Тобто до вони їдуть, везуть ліс, те саме, крадуть. Ось до трактором вивозять ліс.
В селі Кринки продовжують нищити ліс. Працівники лісгоспу розповідають про санітарні рубки. Мовляв, вони проріджують насадження, проте лишають величезні пні від здорових соснових дерев. Дачники діляться, навіть у людей із залізними нервами вже увірвався терпець спостерігати за таким свавіллям. Жителі села Кринки переконані, їхні сосни масово рубають заради наживи, і мовчати про це не можна. На сигнал стривожених людей відреагували представники Державної екоінспекції Херсонщини та активна громадськість. Про надскладну ситуацію на Херсонщині вже знає і міністр екології України. Якщо розслідування покаже, що вирубка лісу незаконна, керівництво лісового господарства покарають багатомільйонним штрафом та звільненням.
Вибачте, мене трохи вже вкурвало. Якщо ця система не зрозуміє, якщо наші законні методи боротьби не зупинять цю чуму, то ми будемо вдаватися до інших, більш радикальних способів боротьби.
Активісти, поліція, залізничники. Галас на львівській станції Клепарів наприкінці травня здійняли 200 вантажних вагонів.
Дуже багато вагонів, вантажених лісом, і так вантажених, що аж з вершками такими.
Основна маса це була хвойні дерева, частина була береза, один чи два вагони були наповнені деревом, схожим на граб.
Як виявилося, цінний вантаж везли на експорт. Деревина, вирубана у лісах по всій країні, прямувала до Румунії. Вона і викликала підозри у місцевих активістів.
Так, будь ласка, ви маєте мене не знімати. На якій підставі ще хто вам дав право мене знімати?
Ви лісник?
Да.
Де документи?
Мене закрити. Що там, які питання були?
Документи.
Зараз лісничий привезе. Так, мене, будь ласка, можете не знімати.
А чого їх нема у вас? Можете пояснити?
Ну чого? Щоб ви...
А лісничий то хто? То ж ви лісничий, які ще які?
Ні, я майстер лісу, а лісничий це і лісничий.
Ну-ну. Ну-ну, а лісничий то коли має бути лісничий?
Зараз ви буде зводитися на минуту привезти бумаги.
На землі десятки повалених дерев. Мешканці Парища з жахом оглядають результати рубки, яку розпочали місцеві лісники обабіч їхнього села. Рубати тут почали ще минулого тижня, але повалити дерев лісники встигли небагато. Селяни, як тільки дізналися, одразу ж зібрались і все заблокували, навіть вивезення з лісу вже зрубаної деревини.
Я прийшов і питаюся: хлопці, що ви маєте робити? А ми кажемо, дерево маємо витягати з лісу. Я кажу, хлопці, будете витягати, ми спалимо цей трактор. Другого виходу у нас не було. І так забрався. Якщо б ми були не сказали, що ми спалимо, то ці дерева вже б були вивезені давно.
Шановна громада, враховуючи ваші, так сказати, колективне звернення, колективний протест, я вважаю, що ми зобов'язані призупинити рубку. І до вирішення з вами будемо рішати, як що з цим деревиною робити.
Безумовно, що людей цікавить і вбивства, і пограбування, і розбої, і вся інша ситуація. Але це питання номер один. Колеги, просто запам'ятайте, або ви на цих районах наведете порядок, або інакше наступного разу вчіться літати, бо я вас візьму в вертольот. Просто от буду. Там був один парашут, Геннадій Геннадійович. Ну, Геннадій Геннадійович сів біля єдиного парашуту сьогодні. Ну, людина пройшла війну і знає, де сідати. Я вас, чесно слово, той вертольот візьму. Або вчіться літати, або закрийте вирубку Карпат.
Ми допустили собі ходити по голові. Дивіться сюди. Школи ся закривають, ліси ся рубають, вроді віддають самоврядування на міста, але люди безпомощні. Бо вони зараз привезли техніку, завтра привезуть той ОМОН, і вони думають, що нас може запугати. Не пройде. Хлопці, перший лісовоз пішов, мости підрізані. З бензопилами. Ці люди, блядь, що вже не мають на хліб, з бензопилами, я перший, тут не розстріляйте. Я буду різати міст за мостом. Виєте добре. Або значить, будьте хазяївами на своїй землі, або вже хватить. Хватить.
Ще минулого тижня тут розкошували столітні дуби, тепер залишилися пеньки та хмиз. Жителі села Лісна Тарновиця розповідають, це справа рук співробітників Надвірнянського лісництва. За 2 дні вирубали майже 2 гектари. Селяни викликали поліцію, лісники припинили вирубку, а вже спиляні дуби вивезли таємно вночі.
Водій надав нам люб'язну товар-транспортну накладну, більш нічого, ніяких документів супроводжених немає. Тут вказано карандашем, от, не зрозуміло розбито, що воно до чого. 20 метрів кубічних, але тут ділова має бути кожним бревнишкою кубатура встановлена і сортність.
Бо, як кажуть, життя прожити — це не поле перейти.
Народними мудростями намагається пояснити безлад на підприємстві лісничий Ніжин райагролісу. До нього завітала перевірка комунального підприємства «Чернігівоблагроліс». Це і рубка без необхідних документів, і продаж деревини за заниженими сортами. Здоровий ліс рубали як хворий, а дійсно слабкі дерева ніхто навіть не чіпав. За одним з фактів державі завдано збитків на 1 700 000 гривень.
Не рубай гілку, на якій сидиш. Вочевидь, народна мудрість не для керівників лісгоспів Чернігівщини, чи принаймні одного з них – Городнянського. Оці кубометри дров, приміром, ще кілька днів тому були лісом, котрий міг би ще рости від 30 до 50 років, але нині мав поїхати на продаж. За документами оці, пускаючи смолу дерева, сухостій, ще й пошкоджений шкідниками. Як так вийшло, що здорові дерева, їх за твердженням спеціалістів більшість, потрапили у зону суцільної санітарної вирубки, представники лісгоспу пояснюють, мовляв, не вони винні, а лісопатолог.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто это сделал? Это что? Да, а кто это сделал?
Працівниками прокуратури області здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України за фактами привласнення за попередньою змовою службовими особами Славутського державного лісогосподарського підприємства деревини породи дуб на загальну суму понад 100 тисяч гривень.
Питання, коли ж ви нажретесь, падли?
Окрім контролю над вирубками лісу, у квітні минулого року Верховна Рада вирішила врегулювати вивезення необробленої деревини за межі України. Закон встановив мораторій на експорт дерева до 2025 року. Відтермінування на 2 роки отримали тільки соснові породи. Однак, як відзначили автори законопроекту, вони орієнтувалися швидше не на екологію, а на економіку, щоб відновити потужності вітчизняних деревообробних підприємств.
Не пройде.